Які можливі наслідки військових подій для психічного здоров'я?
Ти знаєш, перед тим, як відповісти на це питання, я можу сказати, як ПТСР виникає в порівнянні з цивільним життям. Як це у нас, наприклад, було, давай візьмемо період до ковіду. Приблизно постійно, стандартно у всього громадянського населення є 5% людей, які відчувають ПТСР. Блискавка, дуже якийсь такий, знаєш, шум. Тобто щось таке буде неочікуване, від чого людина буде відчувати оцю таку приступ паніки, таку для себе неадекватну соціальну реакцію. Якщо ми беремо військовий період, військовий час, це приблизно 30%. Але знаєш, чого я люблю тему розладів? Я люблю не говорити, що все погано і все дуже страшно, знаєш, а я за те, щоб давати людям надію. І в питаннях ПТСР, чому я так, знаєш, погодилась рішуче, того що я хочу, знаєш, ну, привести позитивну, хорошу статистику, яку ми вже бачимо відносно досліджень інших військових конфліктів, які вже були досліджені в Ізраїлі, у В'єтнамі. І 70% людей зцілюються після таких, знаєш, жорстких бойових дій. 30%, звісно, будуть відчувати ПТСР. Але ми беремо фактор того, що обов'язково буде реабілітація у людей, які відчули всі ці синдроми. Це буде довготривала робота. Ми, як психологи, дуже добре до цього готуємось. Нас навчають, ми навчаємося. Тобто ми так, знаєш, ревнуємо за те, щоб бути вчасно компетентними, щоб допомогти цим людям. Тому в мене насправді оптимістичні такі прогнози, незважаючи на те, що це гостра тема, і ти молодець, що ти її підняла, бо у людей багато таких переконань, не дуже коректних, і це відчувають військові, бо так як я з ними спілкуюся, чую, що у них ПТСР більше не від військових дій, а від того, що вони не відчувають себе в безпеці, коли вони повернуться до громадянського життя, що їм не буде місця в житті, вони не зможуть реалізуватися в іншій професії. І не буде, наприклад, тих спеціалістів, які, ну, взагалі їх зрозуміють. Того, що, ну, зараз є різні погляди, і не всі психологи взагалі цю тему готові опрацьовувати, хоча це здається наче очевидно. Тут будуть ще можливі наслідки для громадянського населення окремі і для наших військових окремі.
У громадянського населення це буде приблизно 10-15% зараз за прогнозами, залишаються ці всі симптоми, да, про які, я думаю, ми ще поговоримо. А у військових, звісно, це буде вище. У нас наслідки, відсоток наслідків у проявах, знову ж таки, не постійно, це не буде в якихось, знаєш, там в кінотеатрі чи в потязі. Тобто це будуть поодинокі абсолютно випадки, а в більшості це буде, коли людина буде чути, ну, потенційну загрозу, схожу на травматичну подію, не більше. Бо я зараз часто чую, що вже люди думають, що наслідки вже до них прийшли. Ну, це не так, наслідки ми будемо очікувати потім. І вони не такі песимістичні, як здається населенню.
Ну, я до нашого з тобою подкасту, якщо чесно казати, я тільки чула, да, цю саму назву, що означає ця абревіатура, але чітко я не усвідомлювала, що взагалі, як проявляється ПТСР, в який момент, да, виникає цей розлад. Тому давай ми з такого простого почнемо. Що це взагалі таке і які ознаки?
Угу. ПТСР виникає через місяць після травмуючої події. Ми тоді можемо ставити, що це прям розлад, що це діагностика така вже певна, ми можемо говорити про допомогу. Через 1, 2, 3 дні зазвичай у 70% ці всі симптоми проходять самі по собі. Їх нервова система має правильний поріг толерантності до емоційного болю, який виникає в результаті травмуючої події. Через це людина може впоратися з цим. І тут важливо при ПТСР, щоб ніхто не соромив людину, що вона не може впоратись. Бо це відчуття сорому насправді воно може запустити цю реакцію. І через 7 днів приблизно у людини ще більше знижуються ці симптоми. Якщо вони залишаються через місяць, ми можемо вже ставити діагноз. Але бачиш, тут теж хороша новина в тому, що більшість симптомів вони пройдуть навіть самі по собі. Це хороша позитивна статистика.
А які конкретні симптоми вказують на наявність ПТСР?
Можна їх розділити на дві такі групи великі – це екстравертивні і інтровертивні. Екстравертивні, тобто ми будемо розуміти, що людина занадто агресивна, вона не спить, будить при цьому всіх оточуючих, вона проявляє таку, знаєш, надмірну злість. От, вона кричить, вона щось бачить, це можуть бути якісь інтрузії, тобто якісь такі, вона бачить, ну, певні галюцинації. Або навпаки, інтровертивні, тобто у людини щось стається, вона, наприклад, уникає людей. Тобто це не видно оточуючим. І оточуючі через це можуть навіть неправильно оцінювати поведінку, вони можуть думати, що людина справляється. Але насправді от уникнення соціального оточення – це вже певний такий привід, щоб поспостерігати за людиною, якій просто погано.
Окрім уникання, ми можемо ще говорити про сильний головний біль, який людина відчуває, тобто вона буде жалітися і вона буде погано спати, тобто у неї будуть розлади сну, інсомнія, тобто вона буде або дуже багато спати, це якось буде перевищувати норму, або навпаки, ну, не може, от тривожність її буде, якісь при цьому кошмари людині сняться, можливо, вона згадує певну травмуючу подію, тому, звісно, стосовно фізичних проявів, це ми маємо зважати на це. А ще може бути при цьому амнезія. Тобто у людини будуть частково випадати прям цілі періоди в пам'яті, особливо, що стосується перебування в зоні бойових дій.